25 лютого 2022 року на «Суспільне культура» мав стартувати другий сезон програми «Культові українці», присвячений незалежним людям. Людям, які боролися за українську незалежність. Але прем'єру відклали через воєнне повномасштабне вторгнення Росії. Та вже сьогодні глядачі каналу «Культура» мали змогу побачити прем'єру одразу двох випусків про композитора Володимира Івасюка та поета Василя Стуса. Співведучий проєкту, історик, громадський діяч Олександр Алфьоров вже в студії. Вітаю.
Доброго здоров'я всіх.
Отже, 10 серій другого сезону. Вони вже готові, глядачі будуть їх час від часу бачити. За анонсами слідкуйте на сайті «Суспільне культура», ну і, звичайно ж, в нашій програмі. Якщо говорити про ці 10 серій, яка із них є така особисто особлива?
Особисто особливо є для мене, наприклад, серія про Олену Телігу. Бо я неймовірно люблю цю постать в історії України. І насправді ця жінка, видатна жінка, яка мала неймовірний внутрішній хребет і достойну, гідну осанку, вона демонструє для нас не просто один з символів незалежності, але й цю боротьби культурної, так, боротьби за, власне, майбутнє українське. Ну, для мене це дуже така знакова постать, насправді. Тобто, навіть попри те, що там будуть і інші чоловічі історії, але, от, наприклад, дві жіночі історії мені особливо тут є такими рідними. Це Олена Теліга і, наприклад, я би ще згадав би Аллу Горську, так, тому що це теж постать, яка, власне, демонструє, ну, всю цю от тиранічну основу СССР, ну, власне, як і всі вони демонструють.
Угу.
Але для мене найближче це Олена Теліга, наприклад.
Загалом, якщо оцінювати діяльність цих особистостей, які зображені у цих 10 серіях, так, чи можемо ми говорити взагалі про те, що їхня діяльність могла би спричинити незалежність України раніше? Чи все сталося, коли сталося?
Так, звісно, ви знаєте, якщо ми подивимося от ці серії проєкту цього, то побачимо, що кожна з цих особистостей, персоналій діяла в свій час. І ми тут говоримо про те, що насправді оця от спадкоємність державницької традиції, вона нікуди не зникала. Люди діяли як в підпіллі в СССР, так діяли відкрито в СССР, наші дисиденти. І ми можемо на кожній постаті зупинити хронологію існування СССР, сказати, ось тут є люди, які готові брати до рук владу в Україні. Або ж нести цю владу, сакральну чи пряму політичну. Тобто ця історія про цих видатних українців, яка розпочинається в часах Другої світової війни і мала б завершитися з незалежністю України, насправді вона дійсно є історією для кожного з нас, яка засвідчує, що насправді в кожному періоді, в кожному етапі є люди, які несли прапор, і вони були не одні, вони були в когорті інших.
То, по суті, кожен із них відкривав такий часовий портал, коли ми могли би автоматично перенестися в ті події, які відбулися в 91-му.
Абсолютно. І тут ми навіть поготів, треба зрозуміти, що кожна з цих постатей, вона представляє напрямок руху за незалежність. Поети, Шістдесятники, правозахисники, військові, художники. Ми говоримо про діячів церкви, ми говоримо про перших політиків ще в залежній Україні, як Ірина Калинець. Ми говоримо про цілі напрямки, тобто за кожною постаттю, тому що таких постатей неймовірна кількість. Це, ну, та от, знаєте, це квітка, яка розквітла в цьому тоталітарному системі.
Найяскравіший.
Так. Але ми говоримо про те, що вони представляли, кожен представляв свою конкретну галузь. І тут навіть більше скажу, що ми говоримо ще й про Параджанова, який представляє не тільки кінематограф український, а представляє і інші народи, які проживали в Україні, і які долучились до творення незалежної України.
Зокрема, згадаю ще про одну серію. Глядачам привідкрию, що їх має бути загалом 12. Ми заговорили тільки про 10, тому що дозйомка мала відбуватися саме там 25 лютого, 24-го усе було припинено на певний період. Я сподіваюся, що ці дві серії будуть дозняті. І от ви якраз в інтерв'ю, коли ще тільки проєкт готувався, ви зазначили, що, от цитую, так, що серед історій, які вам найбільше близькі, це ще й історія про Левка Лук'яненка через особисте знайомство. От якщо говорити про його цитату, зацитую зараз: «Війна дана, щоб стати по-справжньому незалежними». Схожу тезу я чув від різних експертів, які говорили про те, що війна була неминучою в Україні, тому що Україна здобула незалежність у 91-му році без краплі крові. От якщо оцінювати такі тези, як ви до них ставитеся і чи дійсно неминуча війна, чи можна було якось інакше?
Так, справді, я хочу сказати, що постать Левка Лук'яненка для мене є абсолютно дорогою, щирою, тому що ми з ним дійсно були знайомі, але, ну, так сталося, що серія це не була недознята. А це мала бути постать кульмінація, автор акту проголошення незалежності України.
І постать, яку, по суті, більшість українців сучасних зараз знають дуже добре і особисто знали.
Так, і от якраз в контексті цієї фрази Левка Григоровича скажу, що, ну дивіться, термін «війна» – це не просто якийсь бій. Він прекрасно розуміє, це була дуже мудра людина, і от всю цю гібридність, він же на собі це абсолютно виніс. Те, що засуджували до смертного вироку, потім змінювали, якусь лояльність. Це ж все показові речі, які демонстрували вже тоді гібридність цієї влади, яка начебто діяла кнутом, але показувала на Захід, в Західну Європу, в світ пряник, що вони роздають насправді.
Гра кота і миші.
От, власне, і війна вже, от як ми сьогодні бачимо її, що ця війна проти України, вона не почалася 22 лютого, так? Це з 2014 року. Конкретні бойові дії і окупація територій. І так само ми розуміємо, що у кожного свій фронт. І ця війна за незалежність – це такий образ насправді.
Чи Україна пролила мало крові під час незалежності? Ви знаєте, зрозуміло, що у нас достатньо тихо пройшов акт проголошення незалежності, хоча це було...
Але ми тоді бачимо, по суті, тільки 91-й рік. У нас же ціла історія ще.
Так. Але ми розуміємо, що ця спадковість і що ті жертви, які були в часи тоталітарної системи Совєтського Союзу, я говорю про те, що, знаєте, часто говорять про великий терор, 37-38 рік, але я говорю, що терор це було від початку СССР до його завершення. І ми цей терор демонструємо. Терор по відношенню до Стуса, терор по відношенню до Параджанова, до інших всіх діячів.
Угу.
Це терор, який діє щоденно. Ця держава побудована на терорі. І Левко Григорович говорив про ту війну, що ця війна, можливо, і за державу, і кожного з нас.
Угу. Ще одна ваша цитата, і ще з одного інтерв'ю виданню «Газета UA». Ви сказали, що, цитую, «перше десятиліття незалежності ми втратили». Причиною ви назвали олігархів, комуністичну партію, яка ще довго панувала в Україні. От на вашу думку, чи вдалося нам реабілітуватися з того часу, з тих десятиліть втрачених зараз?
Це надскладне питання про реабілітацію. Я скажу так, що якщо 90-ті роки – це роки втрати, то ми все ж таки дійсно пройшли з гідністю. Під час років втрати ми не втратили. Але дійсно тут ми говоримо про те, що комуністи, які правили в цій державі в СССР, вони ж стали правити, ну, просто трошечки, знаєте, поправши червону ганчірку, вона вийшла з рожевою ганчіркою.
Угу.
Та? Але це ж,
І час від часу змінювався той відтінок.
Але це ж не означає, що вони перестали бути такими самими. Ну, наприклад, 22 серпня останній президент в екзилі Микола Плав'юк, про якого ми теж знімали, віддає клейноди влади президенту тодішньої України Леоніду Кравчуку на першу річницю незалежності в 92-му році. Всі встають, але не встав, наприклад, один з чільних діячів соціалістів. І це був сигнал, що вони тоді були не готові до цього. Знаєте, чи зараз ми дійсно, країна змінюється. І що я бачу, що зараз починають діяти ліфти.
Угу.
Ліфти, які, в принципі, були заморожені оцією партноменклатурою, яка спочатку діяла тільки виключно для себе.
Ліфти, якщо ми говоримо в владі, правильно?
Соціальні ліфти усюди так. Тобто можна тепер, якщо в 90-х, 2000-х роках не можна було ніким стати, тому що ти просто пішак в системі оцієї ще старої совєтської, то зараз я бачу, що дуже багато толкових, розумних, геніальних людей приходять і за рахунок свого розуму, а не кабанця.
Угу. Угу. Якщо говорити про різні етапи, ви так ділите на такі десятиліття, все ж, якщо ми говоримо з 2014-го, так, посередині десятиліття, от тут які наші найголовніші перемоги із 2014 року для того, щоб стверджувати практично незалежність України?
Наші перемоги на 2014 рік – це генетична пам'ять, яка у нас утворилася саме в ці спекотні місяці весни, літа. Це генетична пам'ять, яка нам демонструє, по-перше, добровольчий рух. Тобто ми готові до самооборони. І це є не що інше, як, в принципі, наші генетичні ментальні зрізи, тому що Україна, яка знаходиться на роздоріжжі, ми знаходимося в європейській цивілізації, на схід від нас євроазійська, на південь ісламська цивілізація, так? Україна завжди була на такій площині, де, як казав Іван Мазепа, в своїй пісні співав «Ой, горе тій чайці на бозі, що звило гніздо на битій дорозі». От ми на битій дорозі, розумієте? Мало того, що ми поділені ще між православними і католиками, але ми принаймні Європа, та? Але у нас є поруч ще дві цивілізації.
Угу.
І от якраз наша генетична пам'ять була того, що ми були здатні завжди до оборони. Бо цей степ, який у нас уславлений, він тут закінчувався, так, але починався в Китаї. І всі кочівники, які йшли, вони йшли цим степом. І от наша здатність до самомобілізації, вона дійсно спрацювала в 2014 року. Спрацювала це те, що ми називаємо волонтерська, так, а оце та самопоміч, яка так чи інакше, ну, виринала в історичних подіях, там, 917-го, 18-го, наприкінці 19-го сторіччя. Ми говоримо про те, що справді ми генетично згадали, як це бути українцем і жити під загрозою зовнішньої атаки.
Часто звучало до 2014 року, зокрема, так, що національної ідентичності чи національної ідеї, наприклад, в українців немає, і вони завжди знаходяться в якомусь пошуку. Ми розуміємо, чиї то наративи були, якого сусіда, але разом із тим, от зараз, 2022 рік, чи є відчуття того, що українці, навіть попри ті наративи, що вони чітко, якщо й забули, то згадали зараз усе, що таке бути українцем і як це бути українцем?
Окрім того, що згадали, що таке бути українцем, у нас відразу з 2014 року дуже багато національних міфів прокинулося. Тобто ці всі оселедці у добровольців в армії, так? Всі ці апеляції до козацтва, це все є оце от відродження. Але разом із тим ми говоримо про те, що, на жаль, але і на певне щастя, синя і жовтий колір нашого прапору вже не просто в світі позначають Україну.
Угу.
Ці кольори сьогодні позначають борців з тоталітарними системами, з Росією.
Тобто це такий наріжний камінь взагалі для усього світу.
Ми сьогодні взагалі починаємо диктувати моду. І розумієте, так як прапори деяких країн можуть в субкультурах десь означати там певні соціальні там моменти, певні, так, умовно кажучи. От. Але український прапор сьогодні не просто позначає нас українців, а вже позначає, в принципі, боротьбу. І тому це дуже цікаво, нам не можна це опустити.
Попередній сезон, якщо його згадувати, я про культових українців, він був про тих діячів, осіб, які нанесені на гривні. І от якщо говорити про гривню, так, її утвердження як національної валюти, це був один із таких титанічних, важливих дій для того, щоб Україна ствердила себе як незалежна країна, тому що вона має свою фінансову систему і має свою фінансову одиницю. Яких іще дій нам на сьогодні не вистачає для того, щоб відчути незалежність не просто на папері, а практично?
О, ну це, знаєте, як якщо ми говоримо в контексті таких символічних рішень, то, безперечно, ми тут маємо говорити про побудову, точніше так, про відновлення хребта пам'яті. Бо, подивіться, навколо нас є дуже багато сусідів, так, і в цілому європейці, у них довга історична пам'ять. Ну як довго? Звісно, не тисячоліттями, так, але європейці, наприклад, шанують тих, хто загинув в Першій світовій війні. Поруч з нами поляки, які шанують тих поляків, які здійснили січневе повстання в 19 сторіччі проти Російської імперії. Французи згадують Кримську війну 1850-х років з Росією. Тобто у них пам'ять десь приблизно на півтора сторіччя має глибину.
Угу.
Родова, сімейна пам'ять. У нас сімейна пам'ять, вона застрягає в Другій світовій війні.
А чим це спричинено? Радянським періодом, коли, по суті, тільки Друга світова у нас і...
Нам зламали хребет пам'яті Голодомором, цим потужним основним 30-х років, так, і Другою світовою війною.
Угу.
Нам зламали цю пам'ять, історичну пам'ять, хребет пам'яті. І сьогодні нам неймовірно потрібно проговорювати ці історичні місця, щоб не просто інколи відновити пам'ять, а подекуди навіть її сформувати. І тому дуже важливо сьогодні проговорювати історію України різними засобами. Через суспільне телебачення, через телебачення культуру, та, через інші мас-медіа, через соцмережі, через розмови, через лекції. Нам сьогодні треба відновлювати цю пам'ять, тому що інституційно ми існуємо. Так, і ми навіть боремося, і ми навіть цю битву з другою армією в світі мародерів, так, і окупантів, першу армію, ми її проти неї стоїмо.
Угу.
Але от нам сьогодні необхідно наповнювати нас більше змістами. Тому що ми не просто зараз стоїмо за свої сім'ї, ми не просто стоїмо, як і наші князі проти монголів стояли за щитом Європи. Так? Ми зараз ще маємо наповнити нашу боротьбу іншими знаками, символами і сакральними матеріями.
Відразу сюди невеличке уточнення, так, можливо, на прикладі інших країн, які теж мали з нами спільний радянський дах, вийшли і успішно йдуть вперед, на, можливо, там в розвитку на 10 років чи більше, ніж Україна. От як має це відбутися? Тому що ми говоримо так, проговорювати більше на Суспільному, проговорювати більше в соцмережах, але ж ми разом із тим розуміємо, що ми впираємося в ті наративи, які існували і існують, тому що це ж не один рік їх переламати, які нав'язувала Росія. Зокрема про те, що це нав'язують, це ті ж нацики і все інше. От як бути тут? Це має на державному рівні бути зафіксована якась програма відновлення цієї історичної пам'яті? Чи воно саме собою десятиліттями буде тягтися, поки цей хребет пам'яті не сформується?
Ну, по-перше, органічно це не вийде, тому що історія – це та наука, яку не сприймають як науку.
Пришвидшити можна?
І у нас, знаєте, на кухні можна створити вчену раду, так? А не експертну, так, експертну раду.
Експертів.
А от під час весілля чи якогось застілля родинного великого, там вже докторський захист починається між собою. Чомусь на кухнях не говорять про хімію чи про фізику.
Угу.
Ну, можливо, на деяких кухнях говорять у нас все ж таки. А про історію, думаю, що всі можуть говорити. Насправді, історія – це важливий інструмент для створення держави, для створення цих інституцій та сакральної площини. Тієї площини, яка буде тримати нас спільно з цими інституціями. Та? Бо Совєтський Союз теж був як держава, інституція існувала. А наповнення в ньому був це от комунізм, який був насправді отрутою світовою.
Чітко прописаний.
Так. І тому от на цьому прикладі є інституція, так, можуть бути міністерства, можуть бути все, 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 але треба наповнити цим змістами. Зрозуміло, що тут держава має робити крок вперед і підтримувати тих людей, які створюють і нові, тобто оновлюють, власне, свої наративи, вони створюють свої комбінації, вони створюють в цілому цю оболочку історичну. І без цього ніяк, без підтримки ніяк.
Зокрема, якщо говорити про підтримку і про цей процес, і повертаючись до хребта пам'яті, дозволю собі оцінку, що, можливо, такими невеличкими грижами на ось цьому хребті є зараз оті залишки радянщини, це, наприклад, та ж сама Катерина в Одесі, де люди ніби наріжний камінь починають думати, зносити, не зносити, демонтувати, не демонтувати. От як бути із цим моментом? Чи це нормальний логічний процес, що ми ось в собі переборюємо це? Чи це проблема, яку треба вирішувати ось так боляче один раз відрізати і забути?
Ви знаєте, коли ми знімали «Культові українці» з усією командою нашої культури, каналу, яким всім щира подяка, тому що це була дійсно дуже крута праця, то я хотів би наголосити, що в наших серіях ми вкладали ці змісти для того, щоб насправді відчути кожну з постатей. Так? І коли сьогодні ми говоримо, от ви дуже вдало сказали про ці грижі, так? Катерина II в Одесі. Справа в тім, що є під Маріуполем місто Мангуш, де я та мої побратими, ми разом ставили пам'ятник Сагайдачному, ставили хрест козацький на честь загиблих вояків в усі періоди.
Ці дві пам'ятки першими їх знесли окупанти.
І тут виникає питання, чому, да?
Тому що вони не розбираються, вони не слухають нікого, вони ставлять свої маркери ідентичності, а потім ці маркери ідентичності ми, українці, починаємо обмірковувати, треба Катерина чи не треба. Коли я кажу, що вона зробила в Одесі. Одесу засновувала не Катерина, вона туди завела гарнізони, вона знищила Гетьманщину, вона знищила Слобідські козацькі полки, вона знищила Запорізьку Січ, вона запровадила кріпацтво в Україні.
Дивіться, скільки натворила для того, щоб стояти.
Це тому, що ми тільки одна рука тут була <laughs> вільна. І от, власне, тепер хтось говорить, ну тому що там що? Це міф. Це міф. Давайте пам'ятник Леніна залишимо в Одесі, бо, скажімо, Ленін Одесу заснував. Це буде та сама правда з Катериною.
Та й Україну ж загалом, як казав Путін.
Власне, ви розумієте, що оце от вся ця історія російська, вона не тримається на правді, вона тримається на брехні. А брехня їхня підтримується багнетами та п'ятою колоною. І тому як можна бачити, наприклад, ну не знаю, давайте поставимо пам'ятники в Африці експлуататорам Африки, та? І будемо казати, ні, вони заснували Африку, вони відкрили Африці інтернет, там, умовно, чи телеграф. Давайте так. Тому, розумієте, ми зараз, на превеликий жаль, не діємо з розумінням ситуації. Але людині, яка, ще раз, людині, яка запровадила наприкінці 18 століття рабство в Україні, кріпацтво, яке проіснувало, і чому Шевченко був в тому кріпацтві, оця людина стоїть, її пам'ятник стоїть в Одесі. Як так? Я не знаю таких країн.
От зараз ваша думка, це емоційний стан, що українці хочуть позбутися цього, чи це реально вже усвідомлення прийшло?
На превеликий жаль, ви знаєте, зараз я бачив останнє якісь опитування і побачив, що 5% людей, ну, не бачать нічого поганого в Сталіні.
Угу.
За інших умов, якби наше законодавство не оберігало нас від Сталіна і комуністів, цього було б достатньо, щоб створити партію, яка повійшла в парламент. Ось вона, глибина цієї прірви, яка у нас сьогодні є в суспільстві. Розумієте, що є люди, до яких не донесли. Не треба їх вбивати, не треба їх заарештовувати. Ми не Росія, не Білорусія. Але це означає, що ми не знайшли методів, як донести до кожної людини те, що Україна незалежна держава, яка сформувалася не в 91-му і не в 1922 році, держава, яка має свою тяглість історичну, яка має своїх героїв, і ми маємо це донести. Коли ми знімали культових українців, ми робили опитування на вулицях. І я скажу, що дуже мало людей знали навіть про таких от постатей, як Володимир Великий чи Ярослав Мудрий, які знаходяться в підґрунті, в основі величі нашої держави, нашої середньовічної української держави Русь.
Хоча, здавалося б, шкільна програма для усіх відкрита і усі проходили.
В тому то і справа. Якщо мені постійно говорять, от, моя аудиторія, що ми любили історію, бо це казочка. Друзі, це не казочка, це жорстка наука про життя наших предків, наука, яка нам демонструє, чому ми такі сформувалися. Це не казочка на ніч, це не казочка, де можна слухати вчителя. Це істина. Бо чомусь всі вже зрозуміли, що якщо не хочеш годувати свою армію, то будеш годувати чужу. Але не всі зрозуміли досі, що якщо не хочеш вчити свою історію, то будеш вчити чужу історію.
Яку тобі напишуть і перенесуть. Дякую вам, Олександре, за розмову.
Дякую.
Насправді, я думаю, що хтось із наших глядачів для себе або знайшов відповідь, або поставив іще одне запитання, яке приведе його до правильної відповіді.
Головне розставити всі крапки над «і».
Головне. Співведучий проєкту «Культові українці», історик, громадський діяч Олександр Алфьоров був гостем студії. Перший сезон «Культові українці», позначені гривнею, можете переглянути на YouTube-каналі «Суспільне культура».